Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте подивимося такий розклад, що вас порадує у найближчому майбутньому, які події. У вас є якась ситуація така, що дуже нервує вас. І ви знайдете вірне рішення. І це врівноважить вашу ситуацію. Це може бути і щодо грошей, і щодо відносин, будь-чого. Якесь питання, яке вже має вирішитись і не вирішується, але ви знайдете, е, знайдете потрібний варіант, ви знайдете вихід, і ви це вирішите. Дивіться на цю ситуацію з оптимізмом. Така порада. Показує карта, що у вас є і рішучість, і сила волі, і просто з оптимізмом дивіться, ви знайдете варіант. Варіанти насправді є. Вам е, треба знайти потрібний варіант, найпідходящий. І ви його знайдете. Ви його знайдете. Чи це стосується роботи, чи відносин, все вирішиться якнайкращим чином. Ще що відбудеться хорошого? З одного боку, це може бути якась новина.
Хтось з вами не згоден. Хтось з вами не згоден. І у вас може бути навіть спір якийсь, навіть десь конфлікт в цьому. А, той, хто не згоден з вами, він в дечому має правоту. В дечому. Не багато в чому. Скажімо, в двох пунктах з десяти він має, має правоту. Тобто щось є, є якийсь нюанс, нюанс, і якщо ви його врахуєте, можливо, він щось помітив, бачить навіть, а ви цього нюансу не помічаєте. Це щось може здаватися вам дуже дрібним. Щось може вважатися дуже дрібним. Може, ви і бачите, просто не звертаєте на це уваги. Так, ви це бачите, але для вас це якась дріб'язковість, на яку ви звертає, не звертаєте уваги. Ви вважаєте, що тут розмова ні про що. А це варте уваги того, що це робить, ускладнює, це щось ускладнює вашу ситуацію. І в більшості воно вказує, що дещо у вашому питанні є таке, що не потрібне, і його треба позбутись. Ви приділяєте увагу чомусь або, наприклад, не зважаєте на щось, а воно потім може вам завадити.
Є якась обставина, яке питання, якесь питання, яке ви не враховуєте, а потім може вийти з того, от воно може виплисти. А як з цим питанням? Треба було це врахувати. Є якийсь нюанс. Є якийсь нюанс. Тобто, якесь зерно правоти ота людина має. І потрібно на ситуацію подивитися з іншого боку, подивитися, вислухайте цю людину і подивіться на ситуацію її очима. І результат е, дасть е, свої плоди. Все вирішиться добре. Тут, е, може дійсно для когось бути і дитина, але скоріше це мається на увазі, що от ваше, ваша справа, яку ви почали, ваша нова справа, яку ви почали, ваше питання, яке ви почали вирішувати, ваша ситуація, яка склалася, яку ви почали вирішувати, вона завершиться успішно. Успішно. Ну і давайте ще, що вас порадує. А, ви щось робите. Ви щось, може, в прямому сенсі майструєте своїми руками, або що організовуєте щось. Якась задумка, якась ідея, якась справа, яка вже йде повним ходом. Тут така карта, що вам щось заважає. Хтось заважає. От ви йдете на швидкості, і щось може вам завадити. Хм. А в чому ж хороша новина?
Новина хороша в тому, що ви це побачите. Є щось, з чого ви не знаєте, про що вам не вистачає інформації. Ви вже, ви вже намалювали собі картину успіху, як у вас все має вийти добре, як все має вирішитися, але ви чогось ще не продумали, ще чогось ви не знаєте. Ще чогось ви не знаєте. Хто може бути той хтось? Може бути і конкурент, якщо це стосується бізнесу. Є якийсь нюанс. Аж бо ви, або ж таке, що ви уклали з кимось договір про щось, домовилися, але ви щось не, не взяли до уваги. І інша сторона може тим скористатися. Ну, ви можете цю інформацію узнати. Ви можете скористуватися зв'язками, от, оточення. Тобто зараз інформацію можна взяти будь-яким шляхом. В дечому може вам підказати щось і близька людина. В дечому це може бути спеціалісти, які розуміються у тих питаннях, розуміються в тих питаннях, і вони можуть вам вказати на нюанси, на те, що ви не бачите. Знаєте, як їм зверху видно краще, як ви в цій ситуації.
Тому що ви в цій ситуації дещо нові. Дещо нові. Ви знаєте, як почати, от ви знаєте, а далі дечого ви можете не знати. Все закінчиться успішно, ваше питання вирішиться успішно. А по цій карті навіть краще, ніж ви очікували. Найкраще, ніж ви очікували. Це принесе свій результат і прибуток, який ви в тому планували отримати, і емоції. Ви будете радуватися і задоволені результатом. Вам порада зараз зважити, що вам потрібно зараз в цьому вирішенні, а що не потрібно. І зважити ваші можливості. І взяти інформацію. Ви будете обдумовувати якісь варіанти і інформацію про те, що ви не знаєте. Там головне не зробити неправильно, не зробити неправильно. І ви, і ви отримаєте найкращий результат.
Оце і є оця інформація, що не зробити неправильно, і означає те, що тут по цих картах було, як ви набрали швидкість, як ви набрали швидкість, ось, ви набрали швидкість, але ви чогось не бачите. Ось. Вчасно тепер е, узнайте всю інформацію, навіть те, що ви вважаєте, вважаєте для себе дрібним, е, щоб не потрібно було виправляти невірно зроблений крок. Тобто ви добре робите, тільки е, вам необхідно іще інформація, і у вас буде максимально хороший результат. І така порада: спішіть помалу, слідкуйте. І на дорогу дивіться, куди йдете, і перед собою, і, і далеко, і перед собою. Вирішуйте питання усі, тому що все основне складається з дрібниць. Будьте уважні, і Бог вам в поміч, і все буде добре. От на цьому я закінчу цей розклад. Я бажаю вам успішного вирішення всіх ваших питань, гарного настрою і добробуту. І всього вам найкращого. Па-па-па-па.